Добрий день! Сьогодні поговоримо про перпендикулярні прямі та навчимося їх будувати. Розгляньмо малюнок. Ми бачимо перехрестя доріг. Ми бачимо, що дороги нагадують прямі, які перетинаються, утворюючи чотири прямих кути. В цьому випадку говорять, що прямі перетинаються під прямим кутом. У зошиті математики також клітинки утворюються перпендикулярними прямими, що перетинаються також під прямим кутом. Отже, запам'ятайте, дві прямі на площині називаються перпендикулярними, якщо вони перетинаються під прямим кутом. А я нагадаю, що прямий кут – це кут, який складає 90 градусів. На малюнку ви бачите прямі АБ та СД, які перетинаються в точці О під прямим кутом, тобто вони є перпендикулярними. Записують АБ перпендикулярно СД. Запам'ятайте ось цей значок, він означає перпендикулярність. На малюнку прямий кут, тобто те, що ці дві прямі перпендикулярні одна до одної, позначають ось таким куточком. І говорять, що пряма АБ перпендикулярна до прямої СД. Якщо пряма АБ перпендикулярна до прямої СД, то виходить, що і пряма СД перпендикулярна до прямої АБ. Інакше кажучи, ці дві прямі АБ і СД взаємно перпендикулярні. Також ми можемо говорити про перпендикулярні відрізки та промені, якщо вони є частинами відповідних перпендикулярних прямих. Наприклад, відрізок ПО належить прямій СД, відрізок HО належить прямій АБ. Відповідно, ми можемо сказати, що відрізок ПО та HО перпендикулярні між собою, тому що пряма АБ перпендикулярна до прямої СД. Для побудови перпендикулярних прямих використовують транспортир або косинець. Ми також сьогодні будемо використовувати ці інструменти для побудови перпендикулярних прямих.
Розглянемо наступне завдання, де нам потрібно визначити, які прямі на малюнках є перпендикулярними і, звісно, перевірити це, користуючись косинцем або транспортиром. Ми бачимо чотири малюнки. На око можна сказати, в принципі, за перший малюнок, наприклад, що тут пряма М перпендикулярна прямій N, вони начебто утворюють прямий кут. Можна також сказати, що пряма А перпендикулярна прямій Б, бо вони також начебто утворюють прямий кут. Пряма С перпендикулярна прямій П, Тут ми на четвертому малюнку маємо перетин чотирьох прямих, і про них ми можемо на око сказати, що пряма Ж перпендикулярна прямій С, а пряма Т перпендикулярна прямій Д. Перевіримо це, використовуючи косинець та транспортир. Я пропоную перший та другий малюнок перевірити транспортиром. Отже, ми маємо повернути транспортир так, щоб нулі так співпали нас з однією з прямих, і прикласти транспортир так, щоб центр транспортира співпав з точкою перетину прямих. Ну і ми бачимо, звичайно, що пряма М відносно прямої N утворює кут 90 градусів, відповідно, можемо сказати, що ці дві прямі перпендикулярні. Перевіримо це також на прямих А і Б. Так само нам треба повернути транспортир, прикласти, так, трішечки ще поверну, прикладаємо так, щоб точка перетину прямих співпала з центром транспортиру. Але ми бачимо тут вже чітко, так, мені важкувато прикласти прям точно-точно. От, але ми бачимо, що в нас пряма А відносно прямої Б, вони утворюють разом кут менший, ніж, ну, якщо дивитися з цього боку, менше, ніж 90 градусів, з іншого боку більше, ніж 90 градусів. Отже, вони не перпендикулярні. Перевіримо тепер третій та четвертий малюнки за допомогою косинця. Отже, косинець – це лінійка, яка має один прямий кут. Отже, нам треба її повернути так, щоб цей кут співпав з прямими, можна до будь-якого кута прикладати. І ось ми бачимо, що прямі співпадають зі сторонами нашого косинця. Отже, в даному випадку прямі S та P перпендикулярні, вони утворюють кут 90 градусів. На четвертому малюнку перевіримо перпендикулярність прямих Ж та С. Також повертаємо наш косинець, прикладаємо його до кута. І ми бачимо, що прямі співпадають зі сторонами нашого косинця. Отже, пряма Ж та С перпендикулярні. А тепер перевіримо перпендикулярність прямих Т та Д. Також прикладаємо до них, до їх перетину. Так, ну і в принципі ми бачимо, що ці прямі також співпадають з сторонами нашого косинця. Отже, пряма Т і пряма Д також перпендикулярні. Розглянемо наступне завдання. На малюнку у нас є прямокутник МКПН. І нам пропонують виписати всі пари перпендикулярних прямих.
Нагадаю, що перпендикулярними прямими є ті прямі, що утворюють прямий кут. Отже, ми одразу бачимо, що відрізок КМ буде перпендикулярний відрізку МН. Отже, запишемо КМ перпендикулярно МН. І також КМ буде перпендикулярно КП, бо вони ось тут також утворюють прямий кут, як і тут. Отже, КМ перпендикулярно КП. В свою чергу, КП перпендикулярно ще й ПН, тому що тут в нас також є прямий кут. Отже, КП перпендикулярно ПН. ПН, в свою чергу, буде перпендикулярний МН. ПН перпендикулярний МН. Ну і вже про МН ми писали. Цей відрізок у нас перпендикулярний ще й відрізку КМ, про це ми вже писали. Отже, ми записали всі пари перпендикулярних прямих на даному малюнку. Розглянемо наступне завдання. У нас є пряма А та точки С і Д. Причому С належить прямій А, а точка Д не належить прямій А. Нам потрібно за допомогою косинця побудувати пряму СК та пряму ДФ, що будуть перпендикулярними до прямої А. Отже, використовуємо наш косинець, повертаємо його так, щоб одна його сторона співпала з прямою А. І далі рухаємо його так до тих пір, доки прямий кут не зіштовхнеться, не стикнеться так з точкою С. Ми починаємо з точки С, яка належить прямій. Отже, ось таким чином прикладаємо наш косинець, трішки важкувато попасти. Так, і тепер по іншій стороні нашого косинця проводимо пряму. Ми провели пряму, позначимо на ній точку К і можемо сказати, що пряма А перпендикулярна прямій СК. Тепер побудуємо перпендикулярну пряму ДФ через точку Д, що не належить прямій А. Отже, таким самим чином ведемо наш косинець, приклали його однією стороною до прямої і штовхаємо його, доки інша сторона не доторкнеться до точки Д. І так само проводимо через точку Д по стороні нашого косинця пряму, що буде перпендикулярною до прямої А. Провели. І тепер давайте підпишемо. Отже, перетин прямої А та прямої Д, це буде в нас точка F. Отже, ми отримали пряму DF.
що перпендикулярна прямій А, або навпаки, А перпендикулярна прямій ДФ. Ось таким чином, використовуючи косинець, ми з вами побудували дві прямі, що перпендикулярні іншій. Розглянемо наступне завдання. Маємо дві прямі АБ та СД, і вони перпендикулярні, тобто вони утворюють прямий кут. Чому дорівнює невідомий ось цей куточок? Ось цей куточок нам потрібно знайти. Якщо відомо нам даний кут, який складає 60 градусів. Ось цей кут нам відомий. Розглянемо цю задачу з точки зору перпендикулярності прямих. Якщо дві прямі перетинаються, то вони, якщо вони перетинаються перпендикулярно, то вони утворюють 4 прямих кути. Отже, ось цей кут в нас теоретично теж є прямим. Отже, він складає кут С, нехай тут буде буква О, СОБ дорівнює 90 градусів. Частинку цього кута ми знаємо. Ми знаємо, що вона дорівнює 60 градусів, так? Тобто ми можемо знайти ось цю невідому частинку. Для цього нам треба від всього прямого кута, тобто від 90, відняти відому частинку, тобто відняти 60. І ми отримаємо 30. 30 градусів складає ось цей невідомий кут. І на цьому про перпендикулярні прямі в мене все. Я вам бажаю гарного настрою, гарного дня та успіхів у навчанні. До наступних зустрічей!